Якщо, сидячи вдома наодинці самотніми темними вечорами, ви не знаєте, чим себе зайняти, і хочете в щось таке цікавеньке пограти, то до вашої уваги представляю маленький список крутих хоррор-проектів, які трошки розбавлять вашу нудьгу та полоскочуть нерви. Ну, або якщо ж ви думали, що жанр хоррор ігор обмежується одним Silent Hill або Outlast, то це відео теж явно для вас. Всі ці ігри так чи інакше виявились знаковими для індустрії, їх копіюють, ними надихаються, і їх обов'язково потрібно пройти, якщо ти хочеш розумітися на жанрі. І відкриває наш псевдотоп Clock Tower. Найзнаменитіший два де хоррор подарував або популяризував безліч ідей. Тут і особняк, повний таємниці головоломок, і безсмертний маніяк з гігантськими ножницями, який постійно переслідує головну героїню, і безліч кінцівок, що залежать від неочевидних обставин. Все це тією чи іншою мірою знаходить відображення в іграх, які ми вважаємо культовими. Alone in the Dark. Великий особняк, зібраний із заздалегідь відмальованих задників, безліч камер, що показують те, що відбувається з різних боків, головоломки з пошуком ключів та відстріл зомбі. З цієї гри почалося багато. Справжній кінематографічний витвір мистецтва з масою нових жанру прийомів. Одного разу гравець дивиться на героя очима моторошної тварюки, що сховалася за вікном, а в наступній сцені акцент камери на дверях, за якими ховається величезна тварюка. Навіть фокальний герой тут не один, як у кіно, а Game Over оформлений соковитим епілогом, в якому мерзенні створіння під прицілом невидимої камери забирають у темряву ваш холодний труп. Alone in the Dark на п'ятнадцять років вперед визначила, як виглядатимуть і працюватимуть хорори. Resident Evil. Сіндзі Мікі, надихаючись Alone in the Dark, взяв нішевий жанр і створив у ньому справжній блокбастер. У цій історії про групу спецназівців, які виживають у будинку із зомбі, дивовижним чином поєднувались гранатомети і тягуча атмосфера страху, жваві велетні мутанти та повільні мерці, що ожили, плюс опрацьовані персонажі, зради, інтриги та таємниці, що приховує старовинний особняк. Resident Evil створив шаблон комерційно успішної хоррор-гри, яким розробники користувалися ще довгі роки. Варто лише згадати Parasite Eve та Dino Crisis. А нещодавно світ побачив також ремейк з новою графікою, так що терпіти низьку роздільну здатність і незграбних персонажів вам не доведеться.
Silent Hill. Одна з перших ігор, яка принесла до жанру драматизм та серйозні теми. Зв'язок дитини та батька, сила віри, матеріалізація страхів. У розпорядженні гравця виявилось ціле місто, яке існує відразу в двох реальностях. І тільки ти звикаєш до однієї, як гра у тебе вибиває ґрунт з-під ніг і ти занурюєшся в іншу, ще більш кошмарну реальність, де все начебто так само, але все ж таки інакше. До того ж, Silent Hill цілком складається з таємниць і недомовок. Ніхто не розжовуватиме тобі події та мотиви, до суті потрібно доходити самому. Нині це стандарт у жанрі. Пропустивши перший Silent Hill, ви, вважай, і не знаєте зовсім нічого про хоррори. Forbidden Siren. Серія Siren належить перу автора першого Silent Hill, але ігри при цьому зовсім різні. Головне, що принесла до жанру Siren, це розповідь про кількох персонажів відразу і можливість стежити за подіями очима монстрів. Якось, переключившись на ворога, ви побачите його очима власну спину, і це страшніше за будь-який скрімер. Ідею ніхто ще досі не скопіював, проте історія знає кілька проєктів, де гравець може дивитись на героя, але не керувати безпосередньо монстром. Найкращий приклад тут Experience сто дванадцять. У перші дві частини Forbidden Siren зараз грати буде дуже важко, але пізнати весь досвід цілком можна за допомогою переосмислення Siren Blood Curse дві тисячі восьмого року випуску. Перші дві частини варто хоча б просто подивитися. У них реалізована доволі цікава річ. Обличчя монстрів були скановані з реальних людей. Доволі моторошно. Fatal Frame два. Дві сестри приїжджають у глухе село, яке повне примар. Зачин начебто звичайний, нестандартне тут інше. Дівчата повністю беззахисні перед загрозою, адже безтілесне ціпком не поб'єш. За зброю тут виступає особлива камера, якою потрібно фотографувати привидів і в такий спосіб їх знищувати. При цьому, наводячи об'єктив, рухатися ви не можете, а злі духи постійно намагаються вислизнути з прицілу. Цю дивовижну механіку ніхто досі не скопіював. Проте ті чи інші її елементи можна зустріти повсюди. Чому я вибрав саме другу частину? Та тому, що вона банально страшніша. System Shock два. Інтелігентний геймплей зі зломом комп'ютерів – відмінна риса серії System Shock. Він з'явився ще в першій частині, але тільки друга з її сучасною, повністю тривимірною графікою спромоглася створити реалістичний твір про самотність і виживання в космосі на кораблі, захопленому незрозумілим ворогом.
Тут ви будете не стільки героєм, що наводить порядок у хаосі, скільки партизаном, який влаштовує одну диверсію за іншою. Набагато пізніше тією ж стежкою пішли Dead Space та Alien Isolation, хоч і з дещо спрощеним геймплеєм. І ніде, більше ніде не було такого страшного та злого штучного інтелекту. Куди вже там HAL дев'ять тисяч із космічної Одіссеї дві тисячі першого року до Шодана? Silent Hill два. Друга частина з одного боку розвиває ідеї першої, але з іншого повністю все змінює. Тепер це не просто хоррор, а скоріше дуже особиста психологічна драма. Саме в цій грі з'являється концепція, що місто Silent Hill втілює образи з підсвідомості того, хто туди потрапляє, і стає чистилищем для грішників. Відтепер і назавжди хорори перестають бути просто фантастикою з монстрами та скрімерами. Silent Hill два – це переломний момент в жанрі. Penumbra. Frictional Games перетрусили хорори від першої особи однією простою ідеєю. Двері та шафки відкриваються не просто кнопочкою, а рухом мишки. Таким чином, ті самі двері можна відчинити плавно. Ця ідея, що стала стандартом у хорорах, навіть відображається у назві студії. Найважливішою грою в серії можна назвати другу Black Pledge. Black... Plag... Плагує? Тут повністю вирізали систему бою. Тепер від ворогів можна лише тікати. Апогеєм цієї концепції стане Амнезія Dark Descent, яку, звичайно, теж потрібно обов'язково пройти. Тепер багато хорорів, особливо інді-хорори, виглядають і працюють саме так. Resident Evil чотири. До четвертої частини Сіндзі Мікамі вирішив змінити курс серіалу і змінив цим весь жанр екшен-хорорів. Камеру він повісив у положення через плече, показав, що зомбі можуть бути не тільки ромерівськими, і змістив акцент на бойових. Все це копіювали та копіюють досі, Cult Fear та Dead Space лише вершини айсберга. А сама Resident Evil трималася на цій концепції ще багато-багато років. Silent Hill чотири. Четверту частину можна лаяти за багато чого. Немає ліхтарика, дивний дизайн монстрів, локації, що повторюються, але це не скасовує кількох відмінних ідей. Головна та ключова особливість тут – гра із зоною комфорту. Генрі Таусенд починає свою подорож альтернативними світами з власної квартири, яка виявилася замкнена зсередини, і постійно повертається назад підлікуватися, відпочити та почитати записки, які хтось постійно просовує під двері. Але проблема: поступово істоти з паралельного світу починають проникати до нього додому через стіни, через телевізор, побутові прилади тощо. Приголомшливий прийом, місце, де ти відчував себе в безпеці, поступово стає найнебезпечнішим у світі. Щось подібне ми потім побачимо у The Evil Within Сіндзі Мікамі.
Eternal Darkness – Santa's Requiem. Окрім історій, що розвиваються одночасно в різних часових проміжках, в Eternal Darkness є і інша важлива особливість – шкала божевілля. Якщо довго дивитися на моторошні речі, герой зазнаватиме галюцинацій, а четверта стіна поступово буде руйнуватись. Прямо в розпалі битви може відключитися геймпад, а збереження користувача просто видалитись. Прийом для відеоігор не новий. Давайте згадаємо хоча б битву з Психомантісом із Metal Gear Solid. Однак у хорорах він прижився. На жаль, не так міцно, як того б хотілося. Call of Cthulhu – Dark Corners of the Earth. Остання ластівка студії Heart First Production – прекрасний сценарій разом з атмосферою повної безнадійності, що повністю вас захоплює, не відпускає від екрану до переможного кінця. Доповненням до божевілля став головний герой, який жваво реагує на події, що відбуваються навколо нього. Подивився на труп, екран поплив, героя знудило. Довго бігали з проклятим ножем чи опинилися в невигідному становищі серед монстрів, персонаж заріже себе чи застрелиться на ваших очах. Як заспокійливе, добре підійде морфій, але його вживання розвиває залежність. Ще тут можна зламати кінцівки і волочити свої перебиті ноги, неприємно хрускаючи зламаними кістками. Нічого подібного ігрова індустрія у масштабі шутера адвенчури тоді ще не знала, а сцена втечі з готелю та бій із Дагоном запам'ятаються вам надовго. Clive Barker's Undying. Майстер жаху Клайв Баркер сильно ризикував, беручи участь у розробці Undying. Подібно героям його творів, він проник на заборонену територію, герметичний світ вже сформованого жанру хоррор. І дуже гарно покопався в його проклятих гробницях. Підсумком цієї вилазки стало моторошне, але вкрай життєздатне створіння – хоррор-шутер з виглядом від першої особи, який запозичив у жанру спосіб подання сюжету через записки та щоденники. Справжній експеримент з ожившої плоті, пошитий із різних шматочків, вогнепальна зброя та магічні заклинання, прогулянки стародавнім будинком та забіг по сюрреалістичному паралельному світу, подорожі в часі та секрети, які можна побачити лише, якщо подивитися на них крізь магію. Undying був таким набором революційних для жанру ідей, що в частині сюжету автор вирішив обійтися класичною історією. Родове прокляття, старовинний особняк і герой, який взяв турботи родини на мушку свого револьвера. Можливо, вона не надто добре продалася, але віхою в історії хоррор-ігор однозначно стала.
Ця робота студії Moonlight свого часу наробила галасу. У Fear поєднуються хардкорний шутер та класичні японські хорори з маленькою мертвою дівчинкою. Лякала гра при цьому по-голівудськи. Довгі коридори з миготливими лампочками, предмети, що злітають у повітря, розчленування, словом, набір стандартний. Але в іграх тоді не було такого рівня виконання. Крім того, Fear показав, що жахам потрібні справді розумні вороги. Скриптових скримерів уже тоді було замало. Розвиток ідей ми потім побачимо в Alien Isolation. Dead Space. Світ побачив три частини, але з чистокровним хорором була лише перша. Головна особливість – приголомшлива атмосфера самотності. Так, якийсь моноліт, що заводить людей з розуму, ми вже бачили у серіалі «Вавилон п'ять». А некроморфи дуже нагадують монстрів із Blue Stinger з Sega Dreamcast. Але це, мабуть, перший високобюджетний хорор після System Shock, який показав, наскільки страшними можуть бути деякі куточки космосу. За ворогів тут виступають некроморфи, інфіковані трупи, що ожили, а головна зброя – лазерний різак, яким монстрів можна розпиляти на десять маленьких шматочків. Варто відзначити і саунд-дизайн. Dead Space показав, наскільки важливі звуки в хорорах. Condemned Criminal Origins. Ця гра подарувала нам новий досвід зіткнення з жахливим. Тримати противників на відстані від себе тут було не можна. Патронів для вогнепальної зброї завжди давали по мінімуму. Через це кожна зустріч з ворогом ставала безкомпромісною бійкою віч-навіч. Береш уламок дошки і б'єш, щоб вижити. Дістаєш залізну трубу і відбиваєшся від мешканців підземки. Знайшов сокиру, психам, що прикидаються манекенами в покинутому магазині, буде важче загнати тебе у куток. Постійна темрява, крики збожеволівших жителів міста, Condemned вміло наганяла на гравця страху. Але головною перевагою було те, як вона давала фізіологічний жах. Можливості графіки вже дозволяли показати, які огидні форми може приймати насильство. В результаті сценами, що запам'ятовуються, стало виривання залізних скоб з хребта людиноподібного створіння, а найстрашнішим – несподіване пробудження понівеченого мерця, чию посмішку ви вирішили сфотографувати крупним планом. Не найінтелігентніший хорор, але один із наймерзенніших. Звісно ж, у хорошому значенні цього слова. Outlast. Гра стала такою відповіддю фахівців від ігрової промисловості на хвилю кривих і косих інді-хорорів. Розробники, частину яких раніше створювали Assassin's Creed, зібрали і налагодили те, чим романтики-аматори наповнювали свої ужастики кілька років поспіль. У результаті ми отримали історію про слабкого, беззахисного героя серед огидних створінь, розказану мінімум виразних засобів, зате з відшліфованим геймплеєм, чудовою графікою та сильним акцентом на відчуття жертви, загнаної в пастку.
Це теж гра однієї ідеї. Герой дивиться на те, що відбувається в основному через об'єктив камери, а від противників доводиться ховатися в шафах, прямо як в Амнезії. П'ять ночей з Фредді. Спочатку гра Скотта Коутона була по суті набором скримерів. Механіка проста, але без малого геніальна. Гравець сидить за охоронним пультом у піцерії та дивиться у камери відеоспостереження. На камери, як і закриття дверей офісу, витрачається енергія. У цей час у піцерії оживають ростові ляльки-аніматроніки і намагаються дістатися до гравця. Поки ти дивишся в камеру на аніматроніка, він не рухається. Але варто тільки відволіктися, як ось уже труна на коліщатках підбирається до вашого під'їзду. З кожною новою частиною до механіки додавалися нововведення, але запам'яталася всім насамперед саме перша Five Nights at Freddy's. Alien Isolation – найкраща гра у всесвіті чужого. Як і багато сучасних ігор жахів, вона працює на одній єдиній концепції. Є космічна станція, є ви та ксеноморф. Вбити його не вийде, треба тікати. Однак штучний інтелект чужого настільки досконалий, що кожна сутичка з ним перетворюється на страшенно напружені хованки. Ця механіка надсилає нас до старовинної гри три D Monster Maze та Clock Tower одночасно. Класика не старіє, вона просто перероджується. Зрозуміло, що монстр – це лише набір скриптів, але їх стільки, що поведінку ворога передбачити виходить дуже рідко. Його поведінку потрібно уважно вивчати і по можливості пускати в хід всі хитрощі, які вам доступні. Останню ж на даний момент революцію в жанрі зробив Хідео Кодзіма в ігровому тизері скасованої Silent Hills. Смішно звучить, але нестандартний маркетинговий хід раптово запустив новий тренд. Тепер стало модно робити ігри про замкнутий простір з мінімальною кількістю локацій. Resident Evil сім є пряме тому підтвердження. Все вирішує винятково креатив. Саме цю гру разом з Outlast і, сподіваюсь, Alien Isolation копіюватимуть і надихатимуться ними. Але це ж круто, правда? Silent Hills хоч і помер до народження, але його спадщина ще довго буде жити.